Христос Воскрес! Е, Шановні односельці, шановні земляки, повірте, що я залишаюсь при, при своїй думці, при тій, що сьогодні цей роздор між нами створила е, більш виконавча влада. Чому я так скажу? Тому що, починаючи з того, що як депутат обласної ради прошлого скликання, все починалося з того, що потрібні були поступлення заяв кожної громади. На сесії обласної ради не було поступлено, подано за таку не однієї громади. Також, якщо не помиляюсь, навіть з міста Новодністровська не було про створення е, такої громади. Три рази на сесії обласної ради переносилось це питання. Потім е, силовою, силовим рішенням, оскільки область повинна була прийняти рішення, е, було прийнято, що це тільки перспективний план. Ну, перспективний план якраз, не знаю, як з других районів, хоча і другі райони підтримали депутатів, був прийнятий без погодження громад населених пунктів. Ми сьогодні дуже багато говоримо, що да, добровільність, але ми упускаємо одне єдине слово. Там записано ще й спроможність. І тому в моєму розумінні було, що кожен представник, що приїжджаючи з однієї, з другої, щоб не входити і не вводити роздори, а перший говорив, наскільки буде спроможна ця громада. І ви знаєте, що на, на зустрічі отут у цьому залі, перший, коли був запрошений Володимир Іванович Куліш, я перший задав питання: Володимир Іванович, коли ми затвердили три громади по Сокирянському районі, скажіть, будь ласка, а хто вивчив спроможність даних громад? То, що ми говоримо, що доцільність так, але хто вивчив спроможність, скажіть, будь ласка, сьогодні ми прийняли з вами і говоримо Романківська громада, а хто скаже, що вона спроможна? Предыдущий сільський голова, виступаючи тут, сказав: люди, я на себе таку відповідальність не беру, тому що я прорахував, хоча він не спеціаліст у цьому питанні, але каже, я прорахував, для того, щоб громада жила, нам потрібно чотири з половиною мільйона, ми можемо заробити тільки два мільйона, два з половиною мільйона. Да, перший рік ми говоримо, що дотація з держави буде, але перший рік вона буде, а далі, а далі я знаю, що Максим Юрійович сказав, а далі ви повинні працювати і заробляти. Але я кажу, на то і є представники держави, і я надіюсь, сьогодні якраз Представники влади є тут, і вони скажуть, що якщо і ділити Сокирянський громад на, район, вибачте, на три громади, то перше поділити справедливо. Я рахую, ну я представляю так, як депутат обласної ради по всіх населених пунктів, тут е, якраз Придністров'я, ну тут виступав депутат Братяновки е, і виступав, вибачте, сільський голова з Братяновки. Але в самому ділі, хто знає, це бивше населене село Молодово, воно з карти Сокирянського району зникло, так? Немає вже села Молодово. А ці люди не тільки поплатились своїм населеним, назвою, своїм населеним пунктом, вони переселились у другі населені пункти Сокирянського району. Значить, земельні наділи, які мали залишитись в кожному населеному пункті, поділились на цих жителів. А так само Непоротово виселило. Куди сьогодні діватись? Вони перейшли також у Михалкову і все. Чому і сьогодні, щоб багато не розповідати, я тільки говорю за єдину Сокирянську громаду. Да, сьогодні було сказано, Василь Степанович, я не хочу трогати і вертатись до цього, але я скажу друге. Коли я був запрошений, там було в актовому залі двадцять чоловік, перше зібрання, яке проходило в місті Сокиряни, тільки звернення на сільських голів, я перший, що піднявся і сказав: Василь Степанович, ну не вирішує сільський голова в будь-якому населеному пункті, для цього є жителі, і громада повинна рішати свою судьбу. Так само, як я рахую, що сьогодні і не вирішує Василь Миколайович судьбу села Василівців, бо я житель сам села Василівців. І я її не вирішую. Як рішать люди, туди і підуть. Але людей не потрібно, я кажу, перше, що обманювати. І тому на зустріч я запросив, пропонував: Василь Степанович, давайте не будемо направляти листи, а я пропоную вам, що як депутат, що я запрошую, зберу громаду села Волошково, що я зберу громаду села Василівців і, будь ласка, коли вам буде зручно, давайте зустрінемось. Ну, на жаль, так і не змогли ми зустрітись і в п'ятнадцятому році, а тільки зустрілись вже в шістнадцятому році. І дещо для мене було е, трошки дивно, коли Василь Миколайович ходив і перед началом зустрічі роздавав усім, чи можливо приєднатись громаді села Василівців до Сокирян, чи неможливо. Скажіть, будь ласка, якщо зараз в залі вам усім уручать, що ви не маєте можливості приєднатись до села, ой, вибачте, до міста Сокирян, ви будете за це вже приймати рішення чи ні?
А це було роздано до начала дискусії. І на першому і на другому я говорив, що ціль перше, що стоїть у цьому, спроможність і центр. Шановні представники влади, я кажу, що тут не тільки до обласної, а до районної. В мене є особисті як людини, людини звернення і каза-, що в нас допущена помилка, те, що ми людям повинні були пояснити, що перший раз, якщо громада спроможна, і ми повинні були розглядати це. І тому я вправі сьогодні підтримую, що вихід тільки всіх придністровських сіл, які знаходяться. А ви знаєте, а куди діти сьогодні Лопотово? А я там депутат. А куди діти, е, той же Корман, я теж там був на зустрічі. І я вправі, я їх підтримую, що поки ми не рішили і не вивчили це питання, йде єдиний є вихід, Сокир-, об'єднана Сокирянська громада. Дякую за увагу.
Пожалуйста, пан Микитин. Ну не ж не тяніть резину.
Да, еще Рубна, русская школа. Единственная на округе. Кто делал там детям?